Печенюшки. Виходить ось так. Стакан двісті грамовий молока. Вимішуємо. Виклали у форму і розрівняли з бортиками. Холодильник на двадцять хвилин. До кілограму домашнього сиру, стакан сметани, стакан цукру двісті грамовий, чотири яйця, сорок грам крохмалю, ванільний цукор, столова ложка, дві ложки манки і цедра одного лимона. Виходить ось така маса. Виймаємо форму і акуратно викладаємо персики. Топимо персики. Ставимо в духовку воду. Духовку на сто вісімдесят градусів на півгодини. Скрутили на сто п'ятдесят градусів ще на тридцять хвилин. Включаємо і залишаємо у духовці ще на годину у привідкритій духовці. Ось такий чизкейк у нас вийшов. Смакуйте! Така краса.